Продовжуємо годину ЧЕ. Зачитаю одну смс. Дуже багато гнівних смс, причому образливих і на адресу міністрів, і на адресу гостей нашої студії. Тому зачитаю одну до Дня знань. Російською мовою. Легко со стороны давать оценку. Попробуйте сами, если вы знаете, как можно быстро поменять сознание людей. Учите получше детей, что хорошо, а что такое плохо. Ну, я думаю, що це до Дня знань. Справді нове покоління має бути більш свідоме, більш адекватне, ну і більш глибше, ніж наше. Ну а ми зараз до парламентської коаліції. Сьогодні вона зменшилася на одну фракцію. Давайте Олега Ляшка послухаємо, чому фракція його партії сьогодні вийшла зі складу парламентської коаліції.
Радикальна партія, наша фракція, як відповідальна політична сила, ми не будемо освячувати антиукраїнську зраду в парламенті. Ми будемо захищати інтереси українських громадян. Ми розуміємо, чим це нам загрожує. Ми бачимо і усвідомлюємо, що Порошенко нічим не кращий від Януковича, а можливо й гірше, бо він хитріший і розумніший від Януковича. Ми розуміємо, які небезпеки тягне за собою наше перебування в опозиції до влади. Це кримінальні переслідування, це наша спроба нашої дискредитації, погрози, утиски. Але ми стаємо на цей шлях, бо жодні наші рейтинги не варті майбутнього країни. Ми свої рейтинги поклали, перебуваючи в коаліції, усвідомлюючи свою невигідність як для політичної сили перебування в коаліції. Але ми продовжували там перебувати до останнього, тому що ніякі рейтинги не варті майбутнього країни і її громадян. І тому ми пожертвували своїм рейтингом заради реформ, заради майбутнього країни. Але що ми побачили? Ми побачили, що замість реформ зубожіння мільйонів українських громадян, замість деолігархізації поява нових олігархів, замість змін до Конституції, які дають реальну децентралізацію і реальні повноваження місцевим органам влади, ми бачимо зміни до Конституції, написані в Кремлі. Ми бачимо політику, яка фактично призводить до знищення нашої країни. І тому ми не союзники, а опоненти цієї політики, яку проводить влада, яку проводить президент, уряд і парламентська більшість.
За 2 місяці до місцевих виборів радикали вирішили більше не жертвувати власним рейтингом і вийти з парламентської коаліції. Втім, сьогодні на цей вихід вже відреагували представники блоку Петра Порошенка. Вихід з парламентської коаліції фракції Радикальної партії не вплине на подальшу роботу більшості. Про це заявив перший заступник голови фракції БПП Ігор Кононенко. І далі він пояснив, що до коаліції входили 302 депутати, і після виходу їх залишилося 281, і цілком вистачає для ухвалення парламентських законопроєктів. Пане Дмитре, чи справді вам буде так само комфортно працювати, як раніше?
Ну, насправді я б не робив би якихось просто статистичну звітність. Насправді втрата однієї з демократичних сил, яка є в парламенті в форматі коаліції, це, на мою точку зору, є неприпустимим.
Але я впевнений в тому, що Радикальна партія буде стояти на шляху розвитку країни і буде голосувати завжди за ті законопроекти, не дивлячись на те, ким вони будуть внесені, якщо вони будуть направлені саме на розвиток української держави і її цінності.
Ну, радикали вже сьогодні про це заявили, що вони підтримуватимуть продемократичні законопроекти. Пане Вадиме, ваша фракція теж зразу стало запитання, чи вийдуть з коаліції «Батьківщина» та «Самопоміч». Ви заперечили. Немає такого, я так розумію, наміру на поточний момент. Чи, можливо, це з'явиться цей намір вже ближче до місцевих виборів для підняття свого рейтингу, коли ви теж не захочете втрачати цей рейтинг, як радикали пояснили сьогоднішній вихід?
Знаєте, хотів би, по-перше, підтримати колегу, сказати, дійсно, нам дуже шкода, що із коаліції виходить одна з демократичних фракцій. Вони дійсно дуже багато попрацювали під тими законопроектами, які ми приймали. Щодо «Батьківщини», ми наразі це питання не обговорювали. Ми навіть не обговорювали питання виходу чи припинення нашої діяльності в коаліції. Тому ми на сьогоднішній час рішення фракції немає, ми в коаліції. Ми будемо голосувати і будемо, звичайно, розраховувати в подальшому на голоси наших колег-партнерів з Радикальної партії.
Ну а далі може змінитися ситуація. Так розумію, що перед цим самим голосуванням ви теж були 50 на 50, попереднє голосування, половина фракції голосувала за зміни до Конституції. Потім щось змінилося в серпні, повернулася Юлія Тимошенко, ви прийняли рішення, всі проголосували проти, всі члени фракції.
Ні, у нас ситуація минулого разу 3 людини не голосувала, цього разу, але ж ми розуміли, що у нас буде голосування за звернення тільки до Конституційного суду.
Ну там 10 голосів, здається, ваших було.
для того, щоб когось не було взагалі. Хтось був у відрядженні, і лідер партії теж було у відрядженні. І ми хотіли побачити, наскільки принциповий Конституційний суд зробить свої зауваження, оскільки по депутатській недоторканності він принципово показав, як в Європі, як має бути в Україні. Ми хотіли це побачити. Сьогодні ми побачили ту ситуацію, яка є, прийняли рішення не голосувати за ті зміни, тому що у нас немає гарантій, що мирний процес йде правильним шляхом. І останнє. Колега з Радикальної партії сказав, що дійсно була дуже жорстока розмова в кабінеті у голови Верховної Ради. Я вам скажу відверто, ми поставили головне питання. Якщо наступного разу або глобальні голосування будуть разом, тобто 226 голосів мають бути з коаліції. Якщо будуть або опозиційний блок, або інші групи, ми будемо ставити питання про вихід, оскільки на сьогоднішній день глобальні питання або до зміни до Конституції, або інші, йдуть за рахунок інших недемократичних груп або фракцій, тим паче опозиційного блоку. Тому ми поставили питання, якщо є коаліція, давайте, колеги, все ж таки, нас залишилось 4, у нас є ще партнери демократичні, давайте спілкуватися, у нас достатньо голосів для будь-яких законів в цій країні.
Пам'ятаєте, як в фільмі про Д'Артаньяна, здається, там було нас четверо і все, що ми вместе.
Пане Валерію, якщо взяти арифметично прокалькулювати кількість фракцій БПП і Народний фронт, то виходить 143 і 81. До більшості не вистачає два голоси, 224. Тобто, якщо теоретично «Батьківщина» разом з «Самопоміччю» зможуть вийти з коаліції, то вам доведеться створювати широку коаліцію, про що зараз теж аналітики, експерти почали говорити, що такий варіант теж можливий. Він можливий взагалі?
Її вчора створили.
Ну, давайте не випереджувати події. Я не знаю, хто як, але до нас багато депутатів, якщо буде створюватися ширка, не вступить до цієї широкої коаліції. Моя позиція – не співпраця, моя особиста позиція – не співпраця з людьми з Партії регіонів і з ДПО. І я завжди буду підтримувати те, з чим ми виходили на Майдан, і те, що ми відстоювали. Що відбулося з коаліцією? Розумієте правильно, ми прописували коаліційну угоду, ми прописували план дій, ми прописували малу конституцію, так як тоді було обговорено, що це наш план дій для того, щоб змінити державу. Зараз будь-яка політична сила, яка хоче вийти...
Але ж там не було особливості місцевого самоврядування Донбасу. Там була
Там
І утворення Конституційної комісії в парламенті було записано.
децентралізація. А особливості не було.
Особливості регулюються спеціальним законом. Його завжди можна заблокувати, заветувати або подати...
Або проголосувати 226.
А ви знаєте, що він зараз не працює?
Або подати інший закон.
Тому що він не працює.
Шановні колеги, ніхто нам не забороняє подати інший закон.
Ну, нема статусу.
Ніхто нам не забороняє проголосувати інший закон. Ніхто нам не забороняє відкликати того чи іншого міністра. Ніхто нам не забороняє в парламенті. Ми парламентсько-президентська держава. І ми повинні впливати на ті процеси, які зараз відбуваються в державі. Те, що відбулося з коаліцією, розвал коаліції, я думаю, що не буду зараз звинувачувати нікого. Моє бачення, що все-таки не було чітких домовленостей і чіткої розмови між членами коаліції. Треба було сісти, обговорювати
Не було. Абсолютно.
Не було співпраці
багато. Треба було проговорити, напевно, і саму конституцію, голосування більш широко, більш
Абсолютно не було.
серед депутатів.
довгий час треба було проговорити. Треба було пояснити людям, для чого нам необхідна децентралізація. Треба було пояснити, для чого і який цей статус Донбасу.
І яка форма?
Він несе наслідки для нашої держави чи не несе? Він регулюється законом чи не регулюється? В цьому є проблема. Але після цього треба забути всі шквари, розборки, крики. І треба зрозуміти, що ми зараз стоїмо,
Просили Закарпаття хочеться прокурорів суддів.
і ми відповідальні за весь український народ і за новітню історію українського народу.
Дякую. Сьогодні стало відомо те, що фракція відкликає Радикальної партії свого віце-прем'єр-міністра Валерія Вощевського зі своєї посади, а також представників своїх з керівництва комітетів парламентських. Це комітет з питань промислової політики і підприємництва, Сергій Скуратівський, перепрошую, Віктор Галасюк, перепрошую, Сергій Скуратівський з комітету з питань будівництва, містобудування та житлово-комунального господарства, а також Сергія Рибалку відкликають з комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності. У цей комітети теж, ну, такі ласі шматки тепер ділитиме коаліція, яка залишилася в чотирьох.
Да й люди професійні, та й люди професійні, особливо Галасюк, це людина, яка дійсно працювала над дерегуляцією. Да й люди тут вже не про ласі шматочки, а про професіоналізм. Вибиралися люди, які дійсно можуть потягнути роботу.
Дякую, друзі. У нас небагато часу, тому фінальне слово, будь ласка, пане Ігор Мосійчук.
Ну, перш за все, тут прозвучало звинувачення, що ми вийшли з коаліції через те, що будуть внесені якісь подання. Ну, якщо Генпрокуратура, якщо над нами готується дійсно розправа, вони можуть бути внесені.
Пане Ігоре, на кого, от, проанонсуйте, на кого можуть бути внесені? Пишуть про віце-прем'єр-міністра, про Валерія Вощевського.
Єгор, але, Але сьогодні в кабінеті у спікера парламенту відбулася відверта розмова після того, як ми оголосили про вихід з коаліції. Ми подякували партнерам по коаліції, з якими працювали до цього. Вони подякували нам. Ми отримали запевнення, що жодних репресій не буде. Більше того, обговорювалось питання передачі нам регламентного комітету як справжньої національної опозиції, тому що ніхто в коаліції не вважає злодійський блок за опозицію.
Час.
І саме головне, чому ми вийшли? Тому що ми не можемо розділяти відповідальність за те, що відбулося вчора в стінах і під стінами парламенту.
Дякую. Дмитро Сторожук, дуже-дуже коротко прошу.
Я впевнений, що всі демократичні сили все ж таки знайдуть консенсусне рішення і будуть голосувати спільно за рух України вперед. Тому що іншого виходу в нас немає. Якщо ми цього не консолідуємося, то не буде завтра і країни.
Ми половину з них написали цих рішень.
Дякую, Валерій Пацкан, прошу.
Я хочу, щоб колега зараз ще раз мене почув. Я проти всіх політичних репресій. Ми пройшли політичні репресії під час режиму Януковича, але я і за політичну відповідальність кожної політичної сили, в тому числі нашу, вашу і спільну коаліції. Тому що ми давали клятву українському народу і ми присягали на вірність українському народу.
Дякую, Вадим Івченко.
Послухайте, притягнення до кримінальної відповідальності за затримання мера Стаханова – це бред.
Пане Юрію. Дякую, Вадим Івченко.
Робить ГПУ.
Колеги, я просив би, щоб ми дійсно у своїх фракціях проговорили і ми чітко розуміли, нам нужно спілкування, нам нужна співпраця. Разом ми зможемо реформувати цю країну. Я не хотів би, щоб наступним виходом з коаліції була фракція «Батьківщина», оскільки відсутність сьогодні спілкування і взаємодії – це є факт.
Дякую. Це була «Година ЧЕ» в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося завтра, як завжди, о 8:00. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.